Сьогодні ми продовжуємо працювати з анімацією, зокрема, ми будемо робити GIF-анімацію. Для цього в матеріалах нашого уроку за ось підручником «Інформатика сьомий клас», автор підручника в нас Ривкінд, Лисенка, Чернікова, Шакодька. Ми за цим підручником виконуємо завдання. Для зручності на платформу додано скріншот першого завдання, відповідно пункт другий, пункт п'ять, п'ять два, розділ п'ятий. І завдання третє того ж самого пункту. Файли заготовки також взяті з сайту «Інформатика для всіх», який був рекомендований авторами підручників. Тому почнемо нашу роботу з того, що ми завантажуємо в один клік буквально два файли заготовки. Далі ці файли за замовчуванням відправляються в папку завантаження. В папці завантаження не зручно нам працювати, тому за бажанням можу порекомендувати створити окрему папку на робочому столі. Ну, наприклад, ви можете цю папку назвати сьогоднішньою датою. Ну, я вже так без крапок прописав, давайте поставимо крапки. І тоді ось ці два файли заготовки ви завантажуєте, вставляєте в нашу папку. Що можна тут ще порадити? Ще можна порадити те, що можна створити ще дві папки, назвати їх, наприклад, папка один, папка два, просто для того, щоб вам було простіше орієнтуватися по завданню. Ну і відповідно перше завдання, файл, друге завдання ми складаємо сюди. Потім по самих завданнях. Для першого завдання достатньо буде створити декілька зображень ось цього кола, тільки кожне наступне зображення у вас буде, ну, обернутим відносно, ну, наприклад, по годинниковій стрільці. Варіантів виконати це завдання дуже багато. Якщо у вас є нормальна, нормальний застосунок або програма, в якій можна обертати нормально файл, наприклад, там в Microsoft Office Word можна картинку покрутити, то без проблем ви можете там пристосуватися і виконати. Я пропоную найдоступніший варіант. Ви можете прямо в інтернеті зайти на сайт Scratch, відкрити його, створити новий проєкт.
Програмувати тут нічого сьогодні не треба, все, що потрібно, навіть можна ось тут нічого не прибирати. Ви заходите в образи або, наприклад, ось тут обираєте сцену, ви просто використаєте графічний редактор, який вбудований в середовище Scratch, для того, щоб здобути нові картинки на основі того кола. Дивіться, ви підтягуєте картинку через цю команду. Пригадуємо, в нас ось в папці дев'ятнадцять нуль два, хоча зараз нуль три, я потім перейменую. Ось цей файл ви видобуваєте. Ось у нас з'являється коло. Ось цей круг у нас вже, в принципі, присутній. Тому за допомогою інструменту виділення, ось він, ми виділяємо круг. Я затискаю клавішу Shift на клавіатурі, і ось за цей маркер я просто роблю поворот. Автоматично з натисканням клавіші Shift це коло зробить сорок п'ять градусів. Далі мені достатньо буде експортувати цей файл. Ось це зображення безпосередньо воно буде відправлене до папки завантаження, ми його потім перенесемо. Далі я ще раз роблю повертання і також експортую. І цю дію можна повторити ще декілька разів. Ну і ще два рази я повторю цю дію. Тепер можна закрити середовище Scratch, повернутися до папки завантаження, і з папки завантаження ми забираємо файли. Ось ці файли нам знадобляться. Ми їх можемо, наприклад, вирізати і перемістити в нашу папку. Відразу її перейменуємо. Вставляємо сюди. Ось наше зображення. Ну, можна ще бажано попрацювати з фоном, але це вже використання інших технологій, і це займає певний час. Ну, якщо вам принципово необхідно буде попрацювати з фоном, то ви можете вбити в Гуглі там запит «прибрати фон онлайн», і тоді ви приберете фон від зображень, і потім вже будете робити їх анімацію. Далі, коли у нас готові малюнки, ми можемо переходити на ось цей сайт. На цьому сайті ми обираємо GIFMaker і обираємо файли.
Далі, якщо ви файли склали в окрему папку, то вони вас будуть чекати відповідно. Ці файли можна буде відкрити. Ось у нас з'явилося шість файлів. Далі ви натискаєте «Завантажити файли», чекаєте. Ось тут у вас буде так само, ви натискаєте «Змінити розмір», програма самостійно підбере розмір цих файлів. В ідеалі можна вісім файлів зробити, ну в нас шість вийшло картинок. І вони відносно одна одної мають поворот. Тому ми робимо GIF, чекаємо, і ось така анімація в нас виходить. Тепер ми завантажуємо ось цей GIF файл. Далі ось GIF файл, він з'являється безпосередньо в папці завантаження. Ось він. Щоб його не переплутати, краще його відразу назвати, наприклад, ну це буде перше наше завдання. Я так само його вирізаю і переміщаю до нашої папки. Тільки тепер я цей файл не вкладаю в ці папки, він буде окремо. Тепер нам папка один не потрібна і, в принципі, її можна видалити. Працюємо з, дру- з другим завданням. Що в нас по другому завданню? Я тут прикрию. Друге завдання, якщо прочитати, то необхідно сформувати дев'ять файлів. Кожний файл буде відрізнятися тим, що ось в цьому слові буде менше, ну, на одну літеру менше. Це подібно до попереднього завдання. Тому друге завдання можна зробити за допомогою програми Paint. Звичайно, програми Paint. Або якщо вам Paint недоступний, дуже багато редакторів, які дозволяють це зробити. Ще раз порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять літер. Тому ось цей файл можна назвати просто дев'ять. А далі на основі цього файлу ми будемо створювати наступні. Тобто зараз ми просто беремо, можна ластиком, можна будь-яким інструментом, прибирається остання літера зі слова, і тепер через меню файл «Зберегти як» ви зберігаєте відповідне зображення. Єдине що, давайте подивимося, щоб у нас формат файлу був всюди однакові. Тут у нас J P E G формат. Тому при збереженні як ми будемо обирати формат J P E G. Так, шукаємо на робочому столі. Ну, нам необхідно підключитися до безпосередньо цієї папки. Назва цього файлу буде вісім. Зробили. Вже тепер, дивіться, в нашій папці тепер вже два файли. Працюємо далі від цього файлу. Знову я прибираю останню літеру.
І через зберегти як ми створюємо ще один файл. Тепер він називається сім. І ось так ми робимо цю операцію подібну, літеру прибрали, зберегли як, і на цифру менше ми створюємо.